Існує безліч комп'ютерних програм, які напрочуд точно малюють геометричні фігури. Та є щось захопливе в тому, щоб будувати деякі фігури самостійно, до того ж за допомогою лише двох інструментів. Тож сміливо бери лінійку та циркуль і розв'язуй задачі на побудову. Це допоможе тобі зрозуміти принципи в основі дизайну, архітектури та багатьох інших сфер. І, можливо, котрась із них стане в майбутньому твоєю професією. А поки що дивися це відео далі, щоб переконатися, кожна лінія та кожний кут мають значення. Насамперед пригадаємо кілька фактів. Для розв'язання всіх задач на побудову, розглянутих у цьому плейлисті, потрібно мати, крім олівця, звісно ж, лише циркуль і лінійку без поділок. Які саме операції можна виконувати цими інструментами, про це є окреме відео. Розв'язання задачі на побудову складається з трьох обов'язкових етапів – аналізу, побудови та доведення. В інших відео ми детально розглядали кожний етап. Звісно, усіх їх також буде представлено тут. Нумо розбиратися, як геометричне місце точок може допомогти в задачах на побудову. Геометричне місце точок або ГМТ – це фігура, що складається з усіх точок площини, які мають певну властивість. Як визначити, що деяка фігура є геометричним місцем точок площини, можеш пригадати з іншого нашого відео. Уяви, що в задачі потрібно побудувати деяку точку, яка має відповідати двом вимогам, двом ГМТ. Побудувати цю точку відразу ми не можемо. Однак можемо побудувати всі точки деякої фігури А, що відповідають першій вимозі. Також можемо побудувати всі точки деякої фігури Б, що відповідають другій вимозі. Точка, що належатиме водночас і фігурі А, і фігурі Б, тобто лежатиме на перетині цих фігур, і буде відповідати обом вимогам, а отже і буде шуканою. У цьому і полягає суть методу ГМТ.
Перейдімо до прикладу. Знайдемо на площині точки, що мають одночасно дві властивості, є рівновіддаленими від сторін кута АСТ та розміщуються на відстані М від деякої точки П. Отже, задані точки мають відповідати двом вимогам: бути рівновіддаленими від сторін кута АСТ та розміщуватися на відстані М від точки П. Подумай, як ці вимоги пов'язані з ГМТ. З огляду на факт, що геометричним місцем точок, рівновіддалених від сторін кута, є бісектриса цього кута, то шукані точки мають обов'язково лежати на бісектрисі кута АСТ. Пам'ятаємо і другу вимогу. Шукані точки мають розміщуватися від заданої точки П обов'язково на відстані М. Цей момент теж пов'язаний із ГМТ, адже геометричним місцем точок, рівновіддалених від заданої точки, є коло із центром у цій точці. Отже, шукані точки лежатимуть на колі із центром у точці П та радіусом М. Рухаємося далі. Оскільки шукані точки належать одночасно і колу, і прямій, то вони лежать на перетині цих фігур. Маємо дві точки перетину. Позначимо їх, наприклад, як F1 та F2. Зупини відео та спробуй виконати побудову бісектриси кута АСТ самостійно. Якщо потрібно пригадати, як це робити, проглянь інше відео в цьому плейлисті. Нумо будувати. Проведемо дугу кола з довільним радіусом і центром у вершині заданого кута, тобто в точці S. Точки перетину дуги та сторін кута позначимо як C та M відповідно. Тепер зробимо розхил циркуля більшим за половину відрізка CM. Не змінюючи розхилу циркуля, опишемо всередині кута дуги із центрами в точках C та M. Важливий момент. Дуги потрібно проводити доти, доки вони не перетнуться одна з одною. Так ми отримаємо точку, наприклад, К. Через точки S і К проведемо промінь СК, що і буде шуканою бісектрисою. Залишається побудувати коло із центром у точці П та радіусом М. Шукані точки лежатимуть на перетині двох ГМТ. Заверш етап побудови самостійно.
Налаштовуємо розхил циркуля так, щоб він дорівнював довжині заданого відрізка. Проведемо коло із центром у точці P. Точки перетину кола та бісектриси позначимо як F1 та F2. Ці точки і є шуканими. Етап побудови завершено. Перейдімо до доведення того, що точки F1 та F2 є саме тими, які вимагалося побудувати. Точки F1 і F2 лежать на промені СК, який згідно з побудовою є бісектрисою. Це означає, що точки F1 та F2 рівно віддалені від сторін кута АСТ. Згідно з побудовою, відрізки PF1 та PF2 розміщуються на відстані М від точки P як радіуси одного кола. Тобто всі умови для точок F1 та F2 виконуються, а отже, ці точки і є шуканими. Запам'ятай, щоб розв'язати задачу методом ГМТ, потрібно дотримуватися таких послідовних кроків: проаналізувати умову задачі та визначити шукану фігуру, окремо виконати побудову кожної вимоги, кожного геометричного місця точок. Шукана фігура належатиме відразу двом ГМТ. А насамкінець потрібно довести, що побудована фігура і є шуканою, тобто відповідає обом вимогам. Тепер у тебе не буде проблем із такою складною темою. До речі, перевірити свої знання ти можеш за допомогою вправ на нашому сайті. Ділися своїми результатами в коментарях.